Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас ось така класна погода. <laughs> Вийшов записати про цю посилку вам відео, про класного вулика, якого я вже давно дивився і в інтернеті, всі відео передивився і так далі. І заказав, і хочу вам показати, що це є за вулик, і як він виглядає, і що це себе він представляє. Вулик є бджоляр, виробник його є Олексій Ломака, можливо, я помиляюся, але переглянемо плюси і мінуси, і не тільки. Розкажемо і покажемо все, як є, наживо. Так що ж, погнали! І так, друзі, ось так гарно все впаковано. Є обережно крихке вказано всіх сторін. Це є дуже добре. Давайте розпакуємо, подивимося, що там і як. Вийшов записувати для вас відео, була погода класна. Ні снігу, нічого, а тут за хвилинку і сніг, і вітер. Ну, надіюся, що буде добре мене чутно, видно і так далі. Так, вулик є розібраний, зараз ми його будемо збирати, але вам його покажу. Так, дивіться, яка у нас є класна заставна. Так, з такими ребрами жорсткості, з металічними такими вставками. Просто клас. Бомба. Так, є в нас передня стінка на 300-й корпус. Блін, оцього мені так подобається під дерево, оце що зроблено. Не знаю, воно так додає еко-вигляду. <laughs> Так, добре. Давайте, певно, я, напевно, це все складу і вам покажу. Так, я розпаковую, також вже підготував саморізи, взяв 70-ті, я думаю, що їх вистачить. І також шуруповерт приготував. Зараз все скрутимо. Блін, звісно, погода зіпсувалася, хотів записати все класно, щоб було красиво, але постараюся чим пошвидше, щоб не намокнути і, в принципі, і не захворіти. Так що, якось так, ставлю я вас на штатив і показую, що там і як. Так що ж, погнали. Що у нас є? 45-го, 300-й. Так, задвижка знизу. Це є у нас перегородка на 300-й. Можна робити на два відводки. Так, криша. Бджоляр. Ну, криша, кстати, гарно зроблена. Є дефекти, але ми зараз до цього всього дійдемо. Все покажу. Так, також ось така кормушка. Ну, кормушка, кстати, якісна, добра така кормушка. Так. Ось таке дно.
Так, хорошо. І ще дві запчастини. Так, це є на 300 і на 145. Переходимо до самої зборки. Покажемо, що да як. Так. Ось так виглядає вулик. Ось іще комплектуючі. Зараз ми до всього дійдемо. Почнемо ми з самого даху. Я думаю, це буде саме, в принципі, сама-сама найцікавіша річ в цьому. Це є ось цей дах. Він сильно настільки продуманий, ну, що він прям мене сильно-сильно зацікавив. Так. Ну, звичайно, ми в цьому відео розберемо і дефекти, і до дефектів, ну, щоб було все, ну, по максимальному інформативно. Так, в принципі, сама криша. Є ось такі красиві вставочки, ну, вони тут не спроста. Оці вставочки, от іменно самий край, ось тут, бачите, не доходить сантиметр, це є сама четверть на корпус. Тобто ми ось візьмемо магазинний корпус, ми його сюди ставимо, він стає у нас бомба. А ось ця річ, це є літок. Тобто, маючи дві криші, ви можете зробити відводок, який буде у вас вилітати через цей літок. Спокійно собі з глухим дном тут собі розширятися, якщо це ви робите, наприклад, однорамочні відводки, їм буде не холодно, тобто, ну, їм не буде ніякої вентиляції лишньої, і все буде в них тут класно. В принципі, я думаю, цього року ми провіримо, як поведе себе однорамочні відводки, як і в корпусі. Так, закажемо ще один дах. І на другому етажі також зробимо однорамочні відводки. На такому столбцю, на ось такому вигляді у нас буде 4 відводки. Я думаю, це буде круто, і переглянемо, що там буде і як. Так, добре. Вроді би, як би я сказав і все, але ось ця криша, ще ось його четверті, на це стає дно. Тобто також продумано, щоб ще сюди ставало дно, тобто можна два корпуси ставити наверх, перетягувати і перевозити. Але щоб перетягнути, нам потрібно його тягнути ремнем. А ось тут є ось такі елементи. І це є нержавійка тут вставлена, для того, щоб ми, коли будемо обтягувати все тросом, нас тут не вдавлювалося. Тобто ремнем будемо перетягувати, щоб нас тут не вдавлювалося. Тут так само є знизу нержавійка, але ми зараз туди дійдемо.
Так, ось таке функціональна криша. Я цією кришею сильно і сильно задоволений. Дивіться, тут ще є ось така якби невеличка четверть, сюди ставиться заглушечка. І, в принципі, можна робити навіть вихід на одну бджілку, на дві бджілки, на три, ну так ви зрозуміли. Тобто скоротити літок. Так, в принципі, верх криші просто ідеальний. Ну, немає нічого сказати. Низ також бомба. Ну, є такі, звичайно, цяточки. Зроблено навіть під четверть, бачите, під не четверть, а під перегородку ось цю. Зроблена навіть канавка. Так що, ну це бомба. Криша, в принципі, глибоченька, сюди можна поставити і канді, в принципі, і сироп в пакеті. Так що, якщо не маєте кормушки, звичайно, можна собі поставити сироп в пакеті і все бомба. Да, є такі невеличкі канавки воздуху, але вони на роботу не впливають. В принципі, я так розумію, це є нормально, так як бачили ви відеоогляд вісьмирамочника вулика з Дениса Лебедєва. І на каналі є відео, можете також передивитися. Я так само там розказував, показував, які є дефекти і так далі. Так, добре, переходимо до 145-го корпусу. Ось так воно все з'єднується дуже швидко. В принципі, корпус 145 дуже швидко з'єднується. Наприклад, 300 трішечки довше, тут, так як тут іде на одну стінку 6 саморізів. Тут, тобто по міцності там бомба. Саморізів навіть забагато. Так, ось такі ручки, канавки під ручки. Блін, ну фактура дерева, оце, ну це взагалі, це просто пісня. Мені так подобається, що прям капець. Також є ось такі вставки, для того, щоб можна було спокійно стамескою піддирати. І також вставки є під плечики. Тобто настільки цим вуликом заморочилися, що ви розуміли, кожен елемент, ну, продуманий. Дуже-дуже класні ці вулики. Так. Давайте також по дефектам. В принципі, я не знаю. Бачив відеоогляд один, показували, що тут десь є щілини. Прям все просвічується. Я скрутив усі всі вулики, спеціально переглядав, ну ні жодної щілини я не замітив. Да, ну бачите, також канавки воздуху, де попадає. Ось тут є дві канавочки. Всередині то не є страшно, я думаю, там взагалі буде перегородки не буде видно. Ну да, є трішечки воздуху, але це є нормально для ППУ. Так. Давайте йдемо. Заставна, бджоляр. Ось така заставна. Хто пам'ятає, мої заставні, наприклад, з'їли миші. А це така заставна серйозна. Ну, в принципі, я також поставив ППУ, але ця також класна. Бомба. Так, трішки щось поведжено, але це для заставної це не є страшно. Ось такий вона вигляд має. З брендом, такий логотип прикольний. І також є ось така на 5 мм вглибленість. Я, в принципі, думаю, що це можна Прямо до рамки прижимати, і бджілки будуть спокійно собі там ходити навіть під нею. Так, добре, з основною ми розібралися. Так, ось такий у нас є 300-й корпус, друзі. 300-й корпус. В принципі, по дефектах я не знаю, ну візуально тут по дефектів немає. З цієї сторони взагалі їх немає. Всередині є ось такі також пазухи повітря, але вони ні на що не впливають. Так, також по щілинкам. Все настільки підігнано. І плюс оцього, по-моєму, ласточкиний хвіст, по-моєму, називається цього четверть. Ну, класно вона з'єднана, тут настільки міцний корпус, що ну прям міцно, надійно зроблено. Стінка. Зараз дійдемо до стінки, я піду візьму штангенциркуль, замірюємо, які у нас тут товщина. Також ось така є перегородка. Я не знаю, що є за матеріал. Ну таке щось. Щось таке, як пластмас повноцінний. Ну таке класна річ. Добре перекриває. Так. Ось. Все класно. В принципі, бачите, навіть трішечки вище, чим треба. Я так розумію, що можна навіть просто клійоночку ставити, ніяких ні зажимів зверху не робити, нічого. Так як в криші є ось тут такі карманчики під цю саму перегородку, які вони, в принципі, добре і стають. Ну, зараз ми, звісно, провіримо, як воно, наскільки тут добре стає. О, стало. Ну, в принципі, да. В принципі, добре стає. Так що, якось так. Хорошо. Так, давайте ще повернемо цей корпус, роздивимося його всіх сторін, щоб було зрозуміло, що це таке є. Так. Ні, ну, гарно виглядає. Як бачите, матеріал із сучками. Так що скоро вилетить і буде проблема. <laughs> Так що, якось так. Так, є в нас ось таке дно. Дно також є. Давайте поки розкажу плюси, а потім йдемо до мінусів, бо тут також трішки є посідки, мінуси і так далі. Так, є в днові ось така штука. Яка ж ця штука упрощає життя настільки, що це прям капець. Дивіться, в принципі, виробників багато, я бачив днища, але говорять, що тут ставити треба поролончик якийсь, там прижимати його чимось з тої сторони, щоб сама перегородка, щоб бджоли тут не переходили, не обмінювалися бджоли і щоб матку не прибили, якщо ви будете робити один вулик на дві матки, тобто такі відводки. Тому встановляється ось така штука, ось така річ. З одної сторони тут, бачите, вже канавка зроблена, з другої сторони ви також можете зробити собі канавку. Проходить для одної бджілки. І ось так воно все виглядає. Тобто воно ось так плотненько ставиться.
Ось тут ставиться перегородка від краю до краю. І наші бджілки не переходять. І, в принципі, відстань 20 см між літками буде. Так, бачите, да? Ось. Ось у нас є отвір. І також ми тут зробимо отвір. 20 см у нас є відстань. Для того, щоб наші бджілки могли спокійно собі один одному не заважати. Так, ось такий є літок. Також нержавіюча сталь. Такий симпатичний. Тут є вставлені магнити. Ось магніти, їх видно з двох сторін. І воно все класно настільки тримається. Да, трішки я неправильно встановив самий літочок. Все. Тобто, розумієте, воно добре тримається. В принципі, я нічим хитаю, ну не відлітає. Так що можна навіть де перевозити, хоча бачив, що його ставлять ось так, тим самим ще корпусом прижимають, і тоді вже точно він у нас не вилетить. Так. Переходимо тепер знизу, ще переглянемо, що там робиться. І так, у нас тут є ось така задвижка із, забув, як називається цей матеріал. Ну, в принципі, також зроблено добре. Давайте її витягнемо, передивимося, як вона з середини виглядає. Ну, задвижка ось така, простенька, класна. Так, знизу бачимо, є у нас четвертя на саму цю задвижку. Тут підрізані явно, щоб добре заходило. В принципі, тут нічого не можу сказати. Також ППУ дефекти, це є нормально. І вставлені ось такі нержавіючі матеріали. Це є для перетяжки ремня, так як я говорив, ото зверху на криші. Це наша криша. Ось наша криша. Ось. На криші ось такий елемент є. І тут є такий елемент. Ну, на днові ще є ось таких по бокам, також з нержавіючої сталі, ось такі елементи. Для чого вони є? А вони є для того, щоб ми могли поставити. Давайте поставлю сюди кришу. Так, кришу поставлю. Для того, щоб ми могли ставити на бруси наші вулик. Тобто, ви розумієте, ось так раз. І у нас все стоїть. Так як бруси — це є самий дешевший матеріал, але, в принципі, ви бачили, в мене також зроблені підставки всі із брусів. Ну, в принципі, все продумано, як має бути. Так, знову, тут є ось така ще є сітка. Сітка у нас є 20 десь на 40, плюс-мінус десь 35, можливо, да. 20 на 35. Притягнута саморізами. В принципі, пристала добре, є, звичайно, також скобами прибито. Ну, це надійно, звичайно, скобами. Ми, можливо, ще по саморізу прикручимо. Ну, якось ось такий вигляд має. В принципі, Цей вулик мені подобається більше, чим попередній, який ми робили огляд. Не знаю, через те, що це, можливо, мій є вулик, бо я з тим не працював, лише огляд зробив і все. Але все ж таки, зараз ми зберемо, я вам покажу, як він виглядає ще повністю весь в зборі. Ага, забув вам ще розказати про годівницю. Так, друзі, ось така у нас є годівниця. Я думаю, що вона десь є літрів, ну, по 4, наверное, кожне відділення літри має. Ось така сітка, щоб наші бджілки, коли заходять із середини, не попадали в годівницю. Тобто це настільки просто, ми ставимо нашу годівницю на вулик, і ми спокійно працюємо. Відкрили всі криші, наприклад, у нас таких вуликів є 10 штук. Ми познімали криші, пройшлися, порозливали, ми контакту з бджілками не маємо, ходимо без маски, спокійно собі. І розливаємо, даємо дотації бджілкам. Вони собі на зиму, наприклад, наїлися, забрали всього, поховали, і вони у вас стоять, наприклад, до весни для стимулюючої підкормки і так далі. Ну, річ є класна. Також можна побачити, тут є прорізь для перегородки, так що можна навіть підгодовувати наші відводки. Тобто, якщо ми переділимо нашу сімейку на дві, давайте, кстати, подивимося, як воно буде виглядати. Так, візьмемо наш корпус. Так, дивіться, забув я закрутити, бачу, ще саморізи ось тут. Але покажу, ще плюс ось цього корпуса є ось такі мітки, бачите, під саморізи. Тобто, якщо ви не сильно розбираєтеся, як їх правильно скручувати, то навіть є помічено, де скрутити. Ну і плюс воно виглядає гарненько, так як воно симетрично все скручується. Так, добре. Тепер ставимо перегородку, побачимо, чи не сильно вона торчить. Мені кажеться, що вона трошечки буде заважати кормушці. Та кормушка сильно-присильно. Так, одною рукою не зручно. Так, є. Так, є у нас таке діло. Так, давайте перевіримо, як буде встановлюватися сама наша годівниця. Так. Ні, ну в принципі, вона також добре сіла. Годівниця у нас є трішечки гостріша, ніж вулик. Видно, воно все одразу в очі кидається. Але також симпатично виглядає. Так, годівниця. В принципі, так як я казав, у нас спокійно, як бачите, можна на два відділення підгодовувати. Тобто, навіть слабенькі відводки, які ви пускаєте, там, наприклад, на 5, на 6, на 5 рамок, бо на 6 тут не вийде, на 5 рамок, то, в принципі, вони спокійно себе тут переживуть і все буде в них добре. Тобто ви можете підгодувати, ну, тут, певно, більше 4 літрів влазить, я не пам'ятаю. Тому ось такий воно вигляд має. Мені, в принципі, подобається.
Так, давайте навіть на одному корпусі покажемо, як воно вигляд має. Так. Ну, якось так. Так, добре, друзі. Давайте я складу башню і вам покажу, як виглядає все зразу. Так що ж, друзі, ось така у нас башня. В принципі, я думаю, що буде цього року цікаво з ним працювати, розказати, показати вам, що да як. Також кажу, що докупимо кришу ще і зробимо на два відводки при початку. На соняшнику їх об'єднаємо. 4 відводки на ось таку башню. Якщо то вам буде цікаво, підписуйтесь, не пропустіть, так як я думаю, що відео ще буде про цього вулика і так далі. Так що якось так. Ну, мені вигляд його подобається. Якщо його ще покрасити під дерево, я думаю, це буде взагалі бомба. Ось такий у нас вулик був на огляді. Класний вулик, надалі будемо з ним працювати. Покажу, що да як, які там зробимо, як я говорю, що два відводки, 4 відводки в них, потім, можливо, об'єднаємо. Ну, я думаю, що буде цікаво, багато можна маніпуляцій з цим вуликом проводити. Так що, якось так. І відео було максимально чесним. Якщо у вас якісь є питання, десь якісь недоліки, які ви замітили, які я не замітив, обов'язково пишіть коментарі, я все прочитаю. Ссылка на даний вулик під відео, де є ціни, що скільки коштує і так далі. На цьому буду, друзі, з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні, слава ЗСУ. Пока! Друзі, невеличка вставочка. Бачите, 145-й корпус є із такою сніжинкою чи квіточкою. Він є лише один. Я спочатку не замітив його, зараз замітив і зрозумів, що це ще є такий корпус без перегородки. Тобто, бачите, сюди вже перегородка не вставляється. Так як ось цей корпус, ось цей корпус також 145, але без ось такого значка, він у нас є. Ага, воно за стола стоїть, але я так покажу ось. Видно, да? Перегородку. Да. А це є без перегородки. Все.